Як підкріпити той момент, що в нашому житті все-таки щось стається добре чи приємне, чи ми чогось досягаємо? Я вам пропоную зробити в вашій родині таку традицію, що коли у вас стається щось приємне, ви чогось досягаєте, чи просто гарний день був, зустріли якусь людину, чи щось у вас добре вийшло, чи просто гарні моменти. Ви їх записуєте на листочок, скручуєте і складаєте в скарбничку. Це може бути як скарбничка, як створити якийсь там коробочок навіть з дитиною. І коли пройде певний час, можливо, рік, можливо, місяць, або, можливо, вам буде погано на душі, і ви її відкриєте і згадаєте всі ваші приємні спогади, якісь події, всі ваші досягнення. До речі, з дітьми це треба робити трошки частіше, раз в тиждень чи раз в місяць, і можна замість запису малювати ці події малюнками. Користуйтесь!